Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні ми розглянемо добірку з десяти фільмів про відомих письменників. Усі фільми засновані на реальних подіях і розповідають про обставини життя видатних постатей зі світу літератури та історію створення відомих творів. Добірка буде цікава як любителям літератури, так і поціновувачам біографічних фільмів. Почнемо з фільму «Уайльд». Це британська біографічна стрічка режисера Брайана Гілберта, знята за книгою. У головних ролях Стівен Фрай, Дженніфер Ель, Джуд Лоу. Фільм розповідає про життя і творчість письменника і поета вікторіанської доби Оскара Вайльда. У стрічці зображено його сімейне життя, а також романтичні відносини з чоловіками, зокрема важкі стосунки з Альфредом Дугласом, якого грає Джуд Лоу, які принесли йому багато проблем та призвели до ув'язнення. Чудова гра головних героїв. Стівен Фрай отримав за свою роль номінацію на премію «Золотий глобус». Далі в нас іде американський біографічний фільм Беннета Міллера, який розповідає про життя американського письменника Трумана Капоте під час написання роману «З холодним серцем», який приніс йому популярність. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Труман Капоте дізнається з газети про жорстоке вбивство родини фермерів, яке сталося у Канзасі. Він вирішує написати про це книгу та разом зі своєю подругою письменницею Гарпер Лі вирушає до Канзасу. Письменник спілкується з місцевими жителями, поліцейськими та вбивцями з метою скласти їхній психологічний портрет. З одним із вбивць у нього встановлюються дружні відносини. За роль Капота Філіп Сеймур Хоффман отримав премії «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм «Сельма Лагерлеф». Це біографічна драма про життя шведської письменниці Сельми Лагерлеф, яка стала першою жінкою-лауреатом Нобелівської премії з літератури. Письменниця здобула популярність завдяки дитячому роману «Чудесна мандрівка Нільса Гольгерсона з дикими гусьми». Головну роль виконує Хелена Бергстрем. Перша частина фільму розповідає про її подорож Сицилією разом із подругою-коханкою Софі Елькен. Друга частина розповідає про отримання нею Нобелівської премії у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Наступний фільм «Джейн Остін». Це британсько-ірландський фільм про молоді роки англійської письменниці Джейн Остін. У головних ролях Енн Гетевей і Джеймс Макевой. Джейн Остін – наймолодша дочка бідного сільського священника, яка мріє стати письменницею. Вона відмовляється виходити заміж за розрахунком та мріє про справжнє кохання. До їхніх сусідів із Лондона приїздить Том Лефрой, молодий юрист із поганою репутацією, якого дядько відправляє в село з метою перевиховання. Між ними зав'язуються романтичні стосунки. У цей же час Джейн працює над книгою «Перші враження», яка згодом стане відома під назвою «Гордість і упередження». Наступний фільм «Коханці кафе де Фльор». Це французька телевізійна драма, яка розповідає про стосунки французьких письменників і філософів Симони де Бовуар і Жан-Поля Сартра. Події відбуваються в Парижі у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Симона де Бовуар знайомиться зі студентом Жан-Полем Сартром, який пропонує їй відкриті відносини. У фільмі показано богемне паризьке життя, їхні численні романи та спільну творчу роботу протягом наступних двадцяти років, у воєнні та післявоєнні роки і під час публікації книги Симони де Бовуар «Друга стать».
Далі в нас іде фільм «Міс Поттер». Це біографічна драма про життя дитячої письменниці та ілюстраторки Беатрікс Поттер. У головних ролях Рене Зельвегер і Юен Макгрегор. У тисяча дев'ятсот другому році Беатрікс Поттер приходить у видавництво, яке хоче опублікувати її книгу. Видавці не сприймають книгу серйозно, але погоджуються видати її, бо пообіцяли проєкт молодшому брату Норману. Норман і Беатрікс знаходять спільну мову. Книга має великий успіх, а між ними зав'язуються романтичні стосунки. За свою роль Рене Зельвегер отримала номінацію на премію «Золотий глобус». Наступний фільм «Пекуча пристрасть. Історія Маргарет Мітчелл». Це американська телевізійна драма режисера Ларі Пірса. У головній ролі Шеннен Догерті. Фільм розповідає про життя американської письменниці Маргарет Мітчелл, авторки роману «Віднесені вітром». Маргарет мріє стати письменницею, але матір хоче, щоб вона стала лікаркою, відправляє її до коледжа вивчати медицину. Фільм розповідає про творче та особисте життя письменниці, її перше кохання та відносини з чоловіками. «Бути Астрід Ліндгрен». Це біографічна драма про шведську дитячу письменницю Астрід Ліндгрен режисерки Пернілли Фішер Крістенсен. У головній ролі Альба Аугуста. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Фільм розповідає про дитячі роки письменниці, її знайомство з редактором Рейнхольдом Блумбергом та романтичні стосунки із ним, народження дитини та навчання на курсах секретарів. Фільм отримав позитивні відгуки критиків. Порятунок містера Бенкса. Це комедійна драма режисера Джона Лі Генкока, головні ролі в якій виконують Емма Томпсон і Том Генкс. Події у фільмі відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в С Ш А. Памела Ліндон Треверс, письменниця, авторка серії книг про Мері Поппінс, зустрічається з Волтом Діснеєм, який хоче одержати права на екранізацію її творів. Під час цих зустрічей письменниця згадує своє дитинство. За свою роль Емма Томпсон одержала премію Національної ради кінокритиків С Ш А, а фільм увійшов до десяти кращих фільмів року. Десятий фільм «Геній». Це американсько-британський біографічний фільм, знятий на основі роману. У головних ролях Колін Ферт, Джуд Лоу, Ніколь Кідман. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Максвелл Перкінс – успішний редактор видавництва, який відкрив для світу таких письменників, як Френсіс Скотт Фіцджеральд та Ернест Гемінгвей. Якось він отримує рукопис невідомого письменника Томаса Вулфа. Перкінс вирішує опублікувати роман. Книга стає бестселером і робить письменника знаменитим. Після публікації Перкінс і Вулф стають найкращими друзями. Фільм номінувався на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!